Бокс для фанатів Формули 1. Тут 5 елементів, щоб зануритися в атмосферу і готуватися до гран-прі як пілоти. Календар трас 2026 року. Контури кожної траси об'ємні, можна відчувати усі повороти на дотик. Стильний декор і нагадування, що на нас чекає далі. Можна ставити на стіл або вішати на стіну. Жонглювання трьома м'ячиками розвиває реакцію, концентрацію та координацію, а тому класно працює як розігрів перед гонкою. Ідеально, щоб переключити мозок після роботи або перед переглядом гран-прі. Reflex Stick – гра для блискавичної реакції. Партнер каже колір, ви ловите палицю за кінець саме цього кольору. Це весело, водночас дуже тренує швидкість реакції і точність рухів, а тому також використовується пілотами формули. М'ячик для реакції завдяки формі щоразу відскакує у непередбачуваний бік. Розвиває реакцію, і з ним ви вже можете грати самостійно, але й з партнером також. Fidget Hard – антистрес у вигляді гуми Піреллі. Крутиться, класно звучить та заспокоює. Ідеально, щоб зайняти руки. Бокс має подарункове пакування, опис чи відеоуроки до кожного заняття, щоб швидко навчитися. Замовляйте бокс і зробіть щасливим якогось фаната формули.